І так, настав час будувати діаграми. В нашому випадку ми отримали табличні дані витрати по окремим дням за 10, за 11, за 12. Як видно, у нас є нульові витрати. В інші дні у нас на даний момент витрати дорівнюють нулю. Тобто, в принципі, це ми вже отримали. Другий вид статистики, який ми хочемо отримати, це скільки ми витрачали по тій чи іншій категорії. Категорії, вибачаюсь, не та мова. Категорії. Тут, відповідно, сума у нас буде. В принципі, зараз ми просто перенесемо ці категорії, які у нас тут є, видалимо дублікати. Хоча, в принципі, це ми могли б зробити автоматично, але формула тут була б досить складна. Зараз ми не будемо на цьому поки зупинятися, просто ми будемо вважати, що у нас є лише невелика кількість категорій, які ми, в принципі, зараз і порахуємо. Всі інші категорії у нас повторюються. Отже, у нас буде 5 категорій: продукти, машина, побутова хімія, косметика і одяг. Ну і тут ми використовуємо ту ж саму формулу sum если. Діапазон, в якому ми будемо шукати B, точка з комою. Так, критерій. В даному випадку цей критерій у нас буде продукти, точка з комою і діапазон сумірування. Сумувати будемо ми по сумі витрат. Знову встановлюємо денежний формат і перетягуємо нашу формулу на ті комірки, в яких ми будемо її використовувати. Відповідно, в цій комірці у нас ми будемо шукати по категорії машина. Тут ми будемо шукати по категорії побутова хімія. Як бачите, при перетягуванні нашої комірки, якщо у нас в комірці є формула, і в формулі є відносна адресація, ще раз нагадую з лекції, ми не ставимо знак долара, тобто просто посилання на комірку. Так от, якщо є така відносна адресація, то при перетягуванні формули формули автоматично зсуваються. Не формули, вірніше, посилання на комірки автоматично зсуваються, як в нашому випадку.
Ну, а далі, в принципі, тепер ми хочемо <clears throat> побудувати діаграму. Ми виділяємо ті комірки, в яких ми хочемо, з яких ми хочемо побудувати нашу діаграму. І робимо вставку. В даному випадку тут дуже гарно підходить кругова діаграма, тобто сума витрат по категорії. Як ви бачите, у нас все пораховано. Ну, у нас вийшло так, що у нас більше за все ми витратили на косметику. Давайте додамо і ще зробимо, вкажемо кількість відсотків ось таким чином. Тобто наші загальні витрати і, відповідно, 50% наших витрат, як видно, у нас було на косметику, 17 на одяг, 17 на продукти, 15 на машину і 1 на побутову хімію. От, ось наша перша діаграма, це була колова діаграма, яку ми з вами побудували. Що є цікавим в діаграмах? Якщо ми перетягуємо початкові дані, по яким ми будуємо нашу діаграму, то наша діаграма не змінюється. Тобто, бачите, дані в діаграмі, вони, як то кажуть, беруться не з абсолютно адресованих комірок, а відповідно вони запам'ятовуються. І якщо дані з цих комірках ми перетягнемо кудись, то відповідно діаграма у нас не зміниться. Це дуже зручно. Друга діаграма, яку ми хочемо побудувати, це у нас буде, наприклад, гістограма, яка буде показувати, скільки ми витрачали в той чи інший день. Давайте побудуємо тепер цю діаграму. В принципі, це буде не зовсім зручна гістограма, тому що 31 стовпчик – це досить багато буде, але тим не менш, для прикладу її побудуємо. Ну, ось, відповідно, теж досить просто ми таку гістограму побудували. Видно, що у нас тут є сума витрат, так, в той чи інший день. Ну і по осі X у нас знаходяться дати. Теж ми можемо макет обрати інший, з підписами, з легендами, без легенд, без легенди, ну і так далі. В принципі, саму легенду ми можемо видалити ось таким чином. Так як у нас тут лише одна сума буде, то, в принципі, легенда нам не потрібна. От. Ну і таким чином, а тут у нас нема ще, в принципі, заголовка. Давайте назву діаграми якусь дамо. Витрати по днях.
Ну і легенду ще раз видалимо. Якщо ми захочемо змінити розмір нашої діаграми, то це можна легко зробити, перетягуючи діаграму за ось ці вушка, можна так сказати. Як видно, змінюється у нас показчик миші. Ну, таким чином ми можемо змінювати розмір нашої діаграми. Ну і також зверніть увагу, коли ми з вами виділяємо діаграму, то у нас показуються ті комірки, по яким ця діаграма у нас будується. <clears throat> Тобто це теж досить зручно. Ну і, в принципі, так, це ми тут почали рисувати на, вірніше, вставляти ці діаграми на листі статистика. Ну, тут більш доцільно було б перенести ці діаграми на листочок діаграми. Ну, це можна зробити Ctrl-X, виділяємо в буфер обміну. Ну і тут, відповідно, Ctrl-V, відповідно, тепер у нас ми вставили сюди діаграму. Ну і те ж саме ця діаграма. Ctrl-X, скопіювали в буфер, і Ctrl-V вставили туди, куди нам треба. Окей, тобто, в принципі, з діаграмами трошки розібрались. Ну, в реальності з діаграмами тут дуже багато ще інформації є, яку ви могли б використовувати на практиці. Ну, це відноситься в основному вже форматування нашої діаграми. Тобто ми можемо змінювати колір, ми можемо змінювати стиль нашої самої діаграми, побудувати, наприклад, дані з тінню. Можна змінювати колір самих даних, в даному випадку контури фігури, заливка можна змінювати. Можна змінювати підписи осі, додавати проміжні осі, ну і так далі. Можна відображати чи не відображати сітку. Так, ну це у нас тут ось у нас лінії сітки. Ну і так далі. Окей. Ну і, в принципі, що ми ще хочемо побудувати? В нашому випадку це у нас буде більш складна формула. Це буде формула, яка буде стосуватись розрахунку витрат по окремому місяцю і по окремій категорії. Тобто, можна сказати, це у нас буде мікс ось цієї статистики і цієї статистики.